Насправді зараз дуже такою прям проблемою є те, що дев'яносто відсотків людей просто не доходять на співбесіду, вони просто десь втрачаються.
Мгм.
Дуже велика конкуренція між зарплатами, тобто все одно ніколи не буде стелі у зарплаті, тобто тут треба зацікавлювати чимось іншим, знову ж тими самими цінностями, класною командною роботою, щоб заклад був там сучасним, популярним.
Мгм.
Звісно, конкурентна зарплата має бути на ринку, без цього нікуди.
Мгм.
Але якщо ми говоримо про команду і про людей, то це, звісно, от саме підбір, мотив, підбір стимулювання правильне, адаптація новачка, щоб він там не на, не начудив, не наробив якби ділов, і далі стримування і стимулювання, тобто його настільки зацікавлювати, можливо, розкривати таланти, переводити на іншу, там, підвищувати на іншу посаду, переводити між закладами, якщо, тобто, щоб йому не було сумно, цікаво завжди і так далі.
Мгм. Мгм. Сумно. Ну да.
Тобто, чуть ли не там танці з бубном.
Наприклад, якусь частину, е, якусь частину своїх задач можна делегу- делегувати на співробітників якраз.
<laughs> Так,
Але знову ж таки, це через якийсь час.
звісно.
Треба, як ви правильно сказали, да? Ну, по-перше, е, спільна мета має бути, да?
Да, да, да.
Щоб всі працюють на одне, на одне ціле. Так.
Так, звісно. Тому з командою зараз, тому що мотивація – це більше про те, що людину рухає іти щодня на роботу. Вона має якусь мрію, там, наприклад, не знаю, купити квартиру чи будинок, там, я не знаю, чи поїхати на море, чи ще щось, тобто це її мотивує.
Угу.
А вже стимулювання, тобто воно має бути більш там чітким, зрозумілим, прозорим, за що вона працює, для чого вона працює і так далі.
Угу. Конкретно. Як е, стимулюються або мотивуються співробітники у вас в закладі, якщо не секрет?
Тому так, <laughs> не секрет. Ми маємо змішану ставку, тобто ставку і відсоток, змішану форму оплати, відповідно, що дає можливість коригувати, знову ж таки, у розрізі витрат саме зарплату.
Угу. Угу.
Тобто, якщо ми більше заробляємо, більше їм платимо і так далі.
Ну, і, угу.
І вони більше заробляють. Тобто, маєш більше роботи, більше, більш оплачувану роботу, скажімо так.
Угу, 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 угу.
І, відповідно, таким самим можемо придумувати різні якісь штучки, що стосуються там подарунків за щось конкретне, за якесь досягнення, визнання.
Угу, угу.
Тобто, якщо в нас день народження, ми обов'язково там винагороджуємо через якісь там кружки, премії, медальки там і так далі.
Угу, угу.
Там.